Слава Ісусу Христу! Дякую вам за те, що ви є. Сьогодні ми будемо говорити про Духа Святого, про особистість. І сьогодні ми будемо розкривати цю особистість, хто Він є для нас, як Він може нам допомогти, як ми можемо з Ним контактувати і розкрити Його особистість, щоб ми більше могли Його пізнавати і також з Ним товаришувати, також з Ним мати відносини, так як ми можемо мати їх з Небесним Батьком, з Ісусом Христом, і також ми можемо мати їх з Духом Святим. І є, я буду вам розповідати спочатку Біблії, але я прочитаю головну, головний такий вірш із Нового Заповіту. Це є Йоанна шістнадцять, шістнадцята глава, із сьомого по шістнадцятий вірш. Тут якраз розкрита особистість Духа Святого. І що нам говорить Ісус про Духа Святого? Він каже: «Кажу вам, однак, правду, ліпше для вас, щоб я відійшов. Бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене, щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений». І це головне ми повинні почути. «Багато ще я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож коли зійде Дух істини, Він і наведе вас на всю правду. Він бо не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує, і звістить те, що настане, і прославить Він мене, бо з мого візьме і звістить вам усе, що Отець має моє. Тим то й сказав я вам, що він з мого візьме і звістить вам ще трохи, і ви не побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене. Я бо йду до Отця». Це дуже прекрасно. Тобто ми розуміємо, що коли Ісус Христос пішов, Він воскрес, Він не лишив нас самих, так? Він не лишив нас бути сиротами. Тобто ми маємо втішителя, ми маємо вчителя, ми маємо того, хто завжди з нами і за нас, хто має силу, і ми через нього маємо цю силу приходити до Бога, чути Його, так? Тому що тут сказано про те, що Він буде давати нам, промовляти нам те, що Він буде отримувати від Небесного Отця, так як і Ісус, так? Він нічого не робив, тільки те, що говорив йому Батько. Так же само і ми, коли ми вже з вами розуміємо, хто такий Дух Святий, коли ми перебуваємо в Слові, молимося іншими мовами, про це ми поговоримо в інших відео, про інші мови. І ми отримуємо цю силу, і Бог, коли ми бачить, що ми скріплюємося духовно, Він може говорити, відкривати для нас таємниці того, що має відбуватися, що буде. І тому сказано навіть в Біблії, що Бог завжди попереджує своїх дітей, своїх пророків, тому що кожен із нас є пророком. Кожному це заложено, тому що в Біблії сказано, що будуть пророкувати і старці, і а, молоді люди, бачити сни. Тобто це все є потоком, і Бог хоче через Духа Святого діяти в нашому житті. І в Біблії сказано у Бутті, перша глава, сказано про те, що земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водою. Тобто не, Дух Святий не зійшов і не прийшов нас, до нас тільки після Воскресіння Ісуса Христа. Дух Святий до нас був ще до нас, до нашого створення. І я вас благословляю, в наступному відео я продовжу. Амінь.